Всім привіт-привіт! Сьогодні знов нарощую нігті, і в мене були деякі плани на нарощування, точніше на дизайн, але вони не справдились. Чому? Залишайся зі мною, став лайк, підписуйся на канал і давайте дивитися, що я там сьогодні напридумувала. В минулому відео ми нарощували разом з вами нігті на верхні форми за допомогою гелю. Хто не подивився це відео, зайдіть, подивіться. А сьогодні я нарощую на гелеві тіпси, в кавичках гелеві, так? Бо я думаю, що вони насправді пластикові, я вже робила експеримент, тож десь то відео теж є, але не, справа сьогодні не в тому. Тож нарощую нігті, і я хочу сказати, цей спосіб теж не набагато гірший від попереднього, він ще швидший, скажімо так, і одразу ми маємо дуже довгі і теж класні нігті. Все дуже просто, ви все побачили, хто хоче більш детальніше, дивіться, є в мене ще відео, просто ми знежирили безкислотний праймер, тоненький шар бази прозорої каучукової, просушили, знов тоненький шар бази, не просушуємо, прикладаємо ось цю гелеву тіпсу і під лампу або під ліхтарик фіксуємо, і далі треба буде прибрати нам сходинку біля кутикули. Тож нічого складного немає, і таким чином у нас моментально з'являються дуже довгі і красиві нігті. Ну а зараз я не пиляю форму, нічого не коригую, залишу таку довжину і форму теж стилет мене повністю влаштовує, то я трішечки підпилюю, там залишається шматочок пластмаски від тієї пластмаски, на якою приклеєні ці гелеві тіпси. Просто трошечки підрівняла і все. Далі пиль, звичайно, пил той треба завжди прибирати, бо він шкодить нашому покриттю тим, що далі будуть відшарування. І перед тим, як прибрати ту сходинку, я трошечки ще подвигаю кутикулу. Віддвинула ту кутикулу, і сьогодні мій найулюбленіший спосіб прибрати ту сходинку – це взяти ось такий доволі такий густий полігель, трішечки набираю на краєчок апельсиновою паличкою, і ось таким розтираючим рухом я просто розтираю там, де сходинка. Його не має бути дуже багато і не має бути багато на тіпсі, трошечки наклали, і далі ми попрацюємо за допомогою пензлика, який все нам підправить. Що я роблю? Я накачала помпочку з бутилочки туди знежирювач, і ось такий пензлик, не дуже великий і не малий, змочила в знежирювачі і далі просто розтираю. За допомогою цього пензлика я таким малюючим ефектом просто контролюю саме цей полігель і слідкую за тим, щоб він розрівнявся і як можна більш-менш зрівнявся з цією сходинкою, саме з цією гелевою тіпсою.
З нашої гелевої тіпси я по максимуму забираю цей полігель, він там не потрібний. Полімеризую і все готово. Далі я вирішила взяти ось цей гель-лак, колір такий чудовий, але, скажу, в нанесенні він мені взагалі не сподобався. Звичайно, з такими кольорами в новачків завжди виникають якісь труднощі, треба вміти працювати, але хочу сказати, є деякі фірми, в яких краще працювати з такими кольорами. Цей колір саме цієї фірми доволі таки капризний. Хоч я полюбляю самі ці гель-лаки, особливо коли темні кольори, але саме цей колір якийсь такий каверзний, бо сам гель-лак рідкий і проплешини дає він дуже сильно. І якщо хочеш трошечки щось підрівняти, то тобі доволі багато треба накласти саме того гель-лаку, так? І все одно може бути якась проплешина. Це в нас перший шар, звичайно, я його просушую в лампі. Перший шар ніколи не стараюсь, повторюю це тож, теж кожен раз в кожному відео. Далі знову трохи віддвигаю кутикулу, і о, ця помилка, подивіться, в усіх може бути. Це коли ми не працюємо за допомогою фрези або не підчистили гарно птеригій під кутикулою. Це теж перший крок до відшарувань нашого покриття. Так що слідкуйте, оскільки я працюю для вас, для відосику, я вже озвучила, що цього не має бути. Не знаю, чи буду ходити цим покриттям далі, то я залишу все як є. Але ви майте на увазі, такого не має бути на ваших нігтях. Перший нігтик вже зроблений, продовжую на наступних і зустрінемося вже, коли буду робити дизайн. Тож перед тим, як розпочати, я знежирюю нігті. Я задумала собі зробити френч. Сиділа собі, сьогодні переглядала різні відосики і побачила, як роблять френч за допомогою кошачого ока. І мені так самі захотілося ось на такому світлому гель-лаці, гель-лакові зробити такий класний переливистий френч. Так, все було чудово, я знайшла ось такий е, лачок, кошаче око. Це сага, який номер, не пам'ятаю. Подивіться зверху, чи є там на кришечці, я втратила той момент, але він такий красивий, так, цей колір дуже мені подобається, дуже недобрий різкий запах не подобається, але саме кошаче око дуже гарне. Але тут був такий нежданчик, я почала його наносити, і справа була в тому, що все-таки в мене світленький фон. Або треба було накласти, зробити френч чорний і зверху це кошаче око, або вибрати якийсь другий колір кошачого ока.
Це не косяк гель-лаку, це, скажімо так, мій косяк, який я не врахувала, те, що він просто буде світлим. Далі я намагалася викрутитися і видумати якийсь дизайн повністю з цим кошачим оком, або мені він дуже подобався, я колись його вже робила. Але на камеру взагалі нічого не видно. Подивіться, трошечки якісь блискітки там мелькають, тож майте на увазі, що так робити не треба. Хоча в житті воно виглядає дуже добре. Такий перламутник, перламутрик з різними кольорами, тож можна носити, але на камеру не видно. То все я зітерла і думала, що ж його робити далі. І я думала вже слайдери, але слайдери вже майже в кожному відео у мене мелькають, то я придумала щось друге і побігла за своєю скарбничкою секретною, ось такою, яку я дістала. І тут в мене повністю все знаходиться для стемпінгу. Вже давним-давно не робили ми стемпінг з вами, давайте сьогодні зробимо, бо там вже накопичилось дуже багато пластин, скажімо так, для мене. Тож треба вже починати робити дизайни і щось використовувати. Ось тут в мене маленькі пластинки з AliExpress. Вони всі дуже круті, дуже класні, але я ніяк не виберу той час, коли я саме буду одну за одною робити. Але це, напевно, теж буде не цікаво. Напишіть в коментарі, цікаво, коли в кожному відео буде стемпінг, чи не цікаво. Якщо цікаво, то зробимо серію таких відео. Ось ці пластинки теж дуже обалденні, скажімо так, і графіті, бренди, френч, френч, не знаю, що робити з тим френчем, бо він якийсь короткуватий. Тож давайте щось будемо обирати і зробимо все-таки стемпінг. Вже настав саме той час, якщо френч не вийшов, то будемо робити стемпінг. Листочки, і ось ця крута пластина дуже велика з AliExpress з написами, вона просто кайфова, ця пластина, дуже багато чудових написів. Тож, не знаю навіть, що обрати, що обрати, але щось обираємо і роблю стемпінг.
Ну що, дівчатка, ось і готово. Зробила стемпінг, подивіться, але коли я прикривала все топом, в мене все-таки напис Пума поплила. Так що майте на увазі, коли перекриваєте стемпінг, то треба все робити дуже швидко і пензликом таки не втирати в сам стемпінг, а згори так просто скотили той топ і все, і полімеризуйте. Дуже крутий, модний, я скажу, вийшов манікюрчик. Хотіла френч, але вийшло щось, напевно, більш крутіше. На середньому графіті якісь шестереночки, пума і відбиток нашої покришки. Бос, ну супер, клас. Я чекаю ваших лайків, коментарів. Майте на увазі те, що я вам казала про якісь нюанси, якісь, якісь помилки, тож враховуйте і робіть собі теж дуже круті та модні манікюрчики. Всім дякую за перегляд, чекаю від вас зворотнього зв'язку, тобто лайків та ваших коментарів. До зустрічі в нових відео.